Області відкритому судовому засіданням е, визнав винним військовослужбовця за призовом під час е, мобілізації Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького у вчиненні зазначеного злочину. І за даний злочин було призначено покарання у вигляді е, <clears throat> тримання у дисциплінарному батальйоні сроком на один рік. Е, Значить, в ході досудового слідства і під час судового розгляду даної справи е, було доведено, що прапорщик, е, я не буду називати прізвище, А е, з метою ухилитися від несення обов'язків військової служби через несумлінне ставлення <clears throat> до виконання їх у березні дві тисячі п'ятнадцятого року е, не з'явився з відпустки е, без поважних причин. Е, Понад рік м, він перебував, так як е, вже встановлено було слідством, перебував на заробітках в Російській Федерації. Ну, чим займався він там, нами так і, ну, нам він не повідомив. Казав, що просто заробляв кошти, оскільки необхідно було нібито с- сім'ю содержати. Ну, суд врахував всі ці обставини і прийняв, я кажу, до уваги його ці свідчення, все, і він був засуджений. Тому, <clears throat> що касається самого військового, скажу, що був він призваний в липні дві тисячі чотирнадцятого року, був е, в зоні АТО. Однак, коли командиром підрозділу було надано йому відпустку в березні вже дві тисячі п'ятнадцятого року, сроком на п'ять діб, з відпустки без поважних причин не повернувся. Е, В своїх поясненнях повідомляв, що нібито були якісь сімейні обставини, але я скажу, що, напевно, всі е, ці е, дезертири, самовольщики, вони, як правило, чомусь всі пояснюють те, що сімейні обставини. Хоча